Доброго дня! Перебираємо нашу розсаду у зв'язку з такою негодою, як павеліка. Це, звичайно, ми хотіли зекономити і взяли невідомий ґрунт для субстрату. Це наша велика помилка. Зараз е, максимально прибираємо рештки і для досліду одну касету зробили з рештками цієї, цього паразиту. Ось, потім побачите, чи може він з одного шматочка знову почати розвиватися. Касет багато. Ну, добре, що не всі. Ми зразу висадили все насіння. Ось такі. І він пускає такі ниточки маленькі, якщо їх видно, їх треба одразу ж витягувати. От, так що будемо далі знімати ще ролик, що з цього вийде. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь, буде цікаво.